Всім привіт! Ви на каналі StockNick, з вами Слава. Продовжуємо гратися у метро. Ми нарешті вже дійшли до тієї вежі, до якої йшли на початку гри. Ось той момент, коли нас чуть не збила газелька. От. І тоді ми трошки получили тюлей від цих от, від зграї цих, я не знаю, яких собачок мутірованих.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що то за шум? Чуєте?
Думаю, зараз нічого не зміниться.
Я того дідька.
Якого дідька? Такого дідька, чуваки, блін. Я вже це все бачив.
У коло! Швидко!
Але у мене на той час було дуже мало куль. І мене саме кулі поставили у тупічок. А дивіться, зараз в мене... А в мене теж зараз нема куль. Але в мене зараз трошки більше зброї. Так, зараз... Ага. Чекай, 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 чекай. Ага. Нема куль, нема куль. Все. По стандарту скрипти почали працювати. Так, ми тікаємо. І що, і що, і що. Так, все так само. Тіпчик на той башенці полетів. О, отут і закінчилася гра. Йомо, яке воно страшне. Це чим це він так його вальнув? Ніхерася, це що? Пушка Гауса?
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс!
Ну.
Не зупиняйся ні на секунду!
Добре, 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 давай.
Ліворуч! Вони ліворуч!
А, вони ліворуч, а на. Так, я тікаю просто. Ярік. Бляха. Де? Ну, куль зовсім нема. У мене залишився тільки цей огнеметик. А що, а його є? А, він ще живий, да? Так чи що, чи це я маю сам, да, туди? Ага, ні, з тобою маємо. Я думаю, що він тут, типу, нас прикриває і їх затримує, а я сам туди маю бігти, бляха-муха. Та чого ти на мене агришся, блін? Вон же ще зліва чувак, який вас стріляє. Я вас не стріляю, я вас трошки зігріваю. На вулиці холодно. Всі мерзнуть. О, все. Тут мені настав піздець. У мене ні однієсенької, ні кульки, ні каплі бензину.
Артем, це ще не все! Повернися на місце!
Ага, повернися, каже, на місце. О боже, в кінці гри мене просто дрочить і дрочить. Мене то закінчилися фільтра, то в мене закінчилися набої. Ну що, ну тут десь по-любому ж мають бути, чекай. Тих типов роз'їбали, у них же щось мало бути. Де твоє щось? Тут тіпчик на цьому був. Як її? На башточці. Нема? Нема нікого. А де ж ваша зброя, чуваки? Чібрики? Де твоя зброя? Ти що, без нічого був? О, ось так. 30. 30 куль, як ніяк, це вже 30 куль. Але їх там було двоє. Двоє, двоє. Так, палимо, палимо цих муравлів. Давай. Та спались ти вже, сучара, ти скільки на тебе потрібно витрачати цього бензину? Зараз ще хай в мене почне закінчуватися фільтри. Ще буде круто. Так, спереду, да? Двоє. Двоє, ще двоє. Вони по двоє йдуть. Вони по одному стять. Та сцикуни. Та тупо сцикуни. Так, в мене останніх 30 набоїв. Давайте підлікуємося трошки. Та чого ви на мене біжите? Ну все, в мене 8 куль. Що мені робити далі? Я не розумію. О, ще замінити фільтр. Окей, фільтр ми замінимо. Так іди нахуй.
Десантуємося.
Все?
Артем, перевір кімнату. Мерщій.
О, має бути щось тут добре.
Майже влучив.
О, кулі, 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 кулі. А чого воно закрите все, бляха? Мені потрібні кулі. Так, перезарядка, перезарядка. Всюди зараз все обшаримо, що можна. Все, що можна, ми перезарядимо. У нас дуже багато набоїв залишилося на пістолет. Нам би десь ще знайти пістолет, взагалі було б чотенько. Пістолет або оту таку пушечку, що підкачується. Чого не було ніде ніякої, типу, такої закинутої якоїсь зброярні, щоб я там собі підібрав на кінець гри зброю, яка мені потрібна. А то, я так розумію, останній момент, де можна було щось собі купити, це був той храм їхній. А звідки я знав, що вже все кінець? Так, ми тихесенько. Та ну ідіть звідси.
Ну скільки тобі треба? Скільки тобі, сучка, треба? Так, в мене дві кулі залишилися.
Вперед, вперед!
Угу. Вперед, вперед. Я не розумію, чого деякі ці от шкафчики закриті. Чи це може як ти граєш на якийсь максимальний, чи наоборот на мінімальній
Треба знайти шлях нагору.
тяжкості, то вони там більш відкриті, більш закриті, якось так. Але, блін, я не знаю, як на максимальній тяжкості грати. Ну тут на середній трошки тебе пердолять. Угу.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
Що, будемо повзти? Чи що будемо робити? Думай, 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 думай.
Є ідея.
Давай.
Давай залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Ага, і що? І нас там не розплющить об потолок? Спробує він. Що, дебіляра или що?
Давай, давай, упиряче жало, давай!
Упиряче жало.
Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
Йо.
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Так чекай, мені цікавесенько дивитися, що там буде згори. Чи нас не розплющить. Ну, нагору я подивитися не можу. Бляха, це що? Куди? Все, ми на кришу вилетіли? Йо. Офігеть.
Гей, Артем, ти в нормі?
Ага. Та вроді да, тільки ног не чувствую.
Фантастика. Ульман,
О боже, їх нема.
ми на вежі. Ціль прихована за хмарами. Ми піднімаємося. Прийом.
Так.
Добре, Артем.
Фільтр замінити.
Нам треба якимось чином тебе сюди підняти.
Якимось чином. Так, нам ще буде щось потрібно чи ні? Так. У нас є на 6 хвилин 20 секунд є цих фільтрів.
Воно полетіло.
Так, я сюди чи не сюди йду?
Кинь виродку. Киш звідси.
Так, ця дверка замкнена. А куди нам далі йти? Ой-ой-ой, чекай. Ще б трошки.
Позаду! Обережніше!
А, яке, блядь, позаду? Боже, мене він страшить, і ці придурки страшать. А, тут цікаво, хтось вообще помирав, блін, як ту дирку па. Так, я вже заблок... А, чекай, давай візьмемо фільтра. А, замінимо навіть. Так, все, замінили. У нас є одна кулька, і у нас є якийсь придуркуватий шлях.
Кинь виродку!
З дирками на полу. Так, сюди пробралися, сюди пробралися. І що, ми просто зробили круг? А, нам сюди потрібно. Так. Сюди. Так, ці замкнуті двері. Тепер сюди, так? О. Це відкрите? Тоже закрите.
Як чуєш, відбили напад демонів.
Да, відбили напад. І от вони літають. Угу. Допиздівся.
На зв'язку.
Нано.
Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
Що, вбив? Та ну. Та ні гані. З однієї кулі в голову?
От курвисько.
А чого ще раніше, блін, в нього всаджував по 200 патронів і йому хоч би що?
Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем.
Ага.
Хмари надто щільні.
Хмари надто щільні.
Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там.
Угу. О.
Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
І мені в кінці дали, блін, нормальну пушку. А раніше. Чуєш, а де твої кулі? Ти ж тут, блін, валив прям наліво-направо. Так, чекай, нам потрібно нагору, це... Ага. А, це ми звідси, типа, нас викинуло. Типа, нам тепер сюди. Тут щось є. Тут нічого нема. Тепер нам... Ні, сюди ми не пройдемо. А тут що, ми перестрибнемо якось? Чекай. Нічого не розумію. Ай! О, замінити фільтр треба. Так, треба якось різче це все робити, бо зараз в мене якщо закінчиться фільтра, то взагалі буде срака банька. Ні, ну не сюди, не сюди. І не сюди. Так і в ту сторону, що там якось можна. А, драбинка ось маємо. Маємо драбинку. Я її зразу не помітив. Так, чекай, драбинка, тільки не ламайся. Піздець. Це так надо було, чи це я такий везучий? Тобто, драбинка це не є наш шлях. Нам потрібно знайти щось інше. Окей. Ну, ми тут не прострибуємо ж, правильно? Чи прострибуємо? Ні. А що потрібно зробити? Чекай, я не розумію. Ну, драбинка обвалилася.
Сюди нічого нема. Замінити, блін, фільтр. У мене зараз фільтра закінчаться, ребята. Давайте ще раз спробуємо. Може я щось не так зробив? Чекай. Чікс, і я прям повзу, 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 повзу. А, натискайте У, блін, а я не побачив з першого разу. Окей. Добре, що я ще раз спробував, бо зараз би ганяв би У. Зараз би ганяв би ще кучу разів. Психував би, кипів би. Що це? Як воно ще по голові йому не бахнуло. Ця драбинка. Так, нам в цю сторону. Боже, яке все розкорочене. Так. Па-па-па-па-па. Нам точно сюди? А, вот шлях. Так. Нам підганяють трошки. Так, нам потрібно нагору, але давайте. Угу, спустимося вниз, хотів сказати я, але не скажу. Хоча вже і сказав.
Він тут. Він несе смерть. Він прийшов знищити нас.
Це хто? Хто це говорить?
Артеме, це Ульман. Прийом.
Прийом, як чути нас?
Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом.
Оу.
Чуєте?
Та чую, чую. Чую. Але ваш сигнал хтось глушить. Це 100%. Так. Як завжди, я пішов не в ту сторону. Це моя суперздібність. Йти в ту сторону, куди не потрібно йти. Ой. Чи все-таки я в ту пішов сторону? Ага, може просто тако сюди потрібно пробратися. Чи ні? Чи я просто якусь херню, да, роблю? Бляха. Та застрибни ти, блін. Чекай, а куди потрібно? Ну, ось я відкрив двері. І... Ну, і тут нема куди йти. Тут все. Маємо якийсь цікавенький шлях з цієї сторони. Ми зможемо тут до нього пробратися? Ага, все, змогли. Базару 0. Застрибуємо нагору. Так, і маємо шлях всередину цієї башні. Блін, замінити фільтр. Тобто у нас фільтра дуже швидко уходять. О! Маємо такий елемент платформінгу. Чекай, чекай, що там? Що нажати? Аби не впасти, аби не впасти. Тримайся, Артем, тримайся. Оп. Я нажав, А, натискати, натискати. Тут просто як Рембо, Рембо. Рембо лізе.
Що ках. Ага. Маємо драбинку. Так? Може, пліз би по драбинці.
Зупиніть його.
Хто це говорить?
Знищіть його.
Це Чапалахи. Чапалахи? Пустіть мене. Чуєте, чуєте. Так. І що? О, поставили цю триногу. Угу.
Артеме, сигнал стійкий.
Угу. Угу.
Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Окей. Так, зараз хтось буде на мене нападати чи ні?
Ми зупинимо тебе.
Яким чином ти хочеш мене зупинити? Взагалі не розумію, ці чапалахи мене якби
Не можна дозволити йому.
спасали завжди. Вони мені нічого, в принципі, поганого не зробили.
Ми знищимо його.
Але всю гру ми хотіли... Ага. Ми всю гру хотіли це зробити. Від початку до кінця. Так, чекай, що це за галюн? Ага, закрита двері. А, я ще можу впасти. Ага. Ой, йо-моє. Ще можу впасти. Так, ну сюди. Нічого нема, так. Йдемо назад. Йдемо тако прямо. Тут щось буде. Чекай, це має бути якийсь вихід, чи що це має бути? Я не можу зрозуміти. Чи там якийсь рычажок. Ну це двері, двері, двері мають. Ага, вихід тут є. А з цієї сторони є вихід чи немає? Будемо мати один вихід чи два? Два виходи маємо.
Не можна дозволити йому.
Ага.
Ми зупинимо тебе.
Так, це погана кінцівка буде, чи що? А ні, чекай.
Чи я все? Що робиться? Я не розумію. Мене замкнули в чотирьох стінах. А, ні, не замкнули мене в чотирьох стінах. Стінах це просто я тупанув.
Не можна дозволити йому.
Блін, а тут тупічок.
Він прийшов знищити нас.
А ні. Тепер назад біжимо.
Зупиніть його.
Біжимо, біжимо. А ні, тут красне. Значить, нам треба не в цю сторону. Нам треба тікати. А тут тупік. І що робить? Що робити в таких випадках? Треба протриматися мені чим подовше, чи мені треба вже просто бігти, щоб... Чекай. Це що таке? Це як це? Як це таке може бути? Чекай, я ж просто біжу по кругу, правильно ж розумію? А якщо я побіжу назад? Блін, це що починається... Блін!
Здавайся.
Та не хочу я здаватись, що ви від мене хочете?
Зупиніть його.
Ти скажи, що ти хочеш, і я подумаю,
Він прийшов знищити нас.
що робити. Чекай, це людина була.
Зупиніть його.
Повертатись? Куди? Повернутись до нього? Чи тікати від нього?
Не можна дозволити йому.
Куди мені повернутись? Жестяк, ото я галюн ловлю жорсткий. І що, я лечу вниз? Згори? Ні. Де я? Алло, мам, де я? Так, це перестрибуємо. Так. Угу. Ага. Нам тут роблять рівень на ходу. Це коли розробники не встигли зробити гру і просто на ходу тобі приліплюють куски локації.
Здавайся. Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас.
Блін, і куди мені йти? Сюди є хід? А, добре.
Зупиніть його.
Нема сюди ходу, то біжимо сюди.
Знищіть його.
Та хто це? Чого мене потрібно знищити? Ти вже скажи, чого?
Здавайся.
Може, я сам не захочу робити того, що я зараз роблю.
Не можна дозволити йому.
Дай мені якийсь другий шлях, альтернативу. Скажи, чого цього не можна робити.
Зупиніть.
А то, блін, просто зупиніть його, знищіть його.
Це я помер, типа? А там ж було нереально дострибнути. Чи реально там було дострибнути? Просто як на мене, то ні. І все заново. Бляха. Так, будуй, будуй рівень. В смислі, а куди треба йти? А. О боже, я не знаю. Це просто якийсь жесть. Я помираю на таких легесеньких місцях,
Знищіть його.
що я не знаю, чи тут хтось взагалі помирає.
Прийшов знищити нас.
Цей рівень, ну давайте, розробники, бистріше, бистріше, немає часу.
Знищіть його.
Мене хтось хоче знищити, а вони тут цей рівень, блін, ліплять на ходу.
Прийшов знищити нас.
Угу.
Знищіть його.
Себе знищи, поняв? Придурок. Так, ну тут я перестрибну. А тут як? Вони що, на приколі? Я, то есть вони хочуть, щоб я звідси туди дострибнув, чи що? Чи тут якось можна? А, тут можна пройти. Ага. Все було набагато легше.
Він прийшов знищити нас.
Так. В ту сторону нам не можна, нам потрібно в цю сторону, правильно ж?
Зупиніть його.
Правильно. Так, тікаємо від них.
Він прийшов знищити нас.
Бо я так розумію, нічого доброго від них чекати
Знищіть його.
не потрібно. Ага. Кінець? Ні? Все-таки він мене знайшов. Ти хто? Це типа я?
Ворогів треба винищувати.
Ні, хто це такий? Ворогів треба винищувати. То що зараз?
Він прийшов знищити нас.
Буду його? Чекай, а я можу від нього втікти? Ну давай, стрельну в нього.
Зупиніть його.
Пару раз стрельну в нього.
Знищіть його.
Він як Нео, да, буде зараз від куль увертатись.
Йому.
Перезарядка, перезарядка. А що це все в слоумо? А що це за штрих нам дав цей револьвер? Як це? Що це за прикол? Як у мене з'явилася ця пушка в руках?
Захоплення цілі закінчено.
Хто мені її дав? У мене увесь цей час була ця зброя? Так, Артеме, що там? Галюн галюновий, звісно. Так, все. Це вже, так розумію, по графону почалася заставка. Так, полетіли ракети.
Тобто вони просто вальнули, типу, по суші, по поверхні землі. А вони не придумали такий варік, що їхнє метро, воно теж могло б завалитися от від цього удару.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любов'ю до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
І ми перемогли. Ну, тож це кінець гри, так? Сага про метро у нас закінчилась. Чи ще може буде якась заставка, чи що? Кінець, так. Отож, всім, кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. З вами був Стокнік. Вам гарного часу, мирного неба та слава Україні! Зустрінемося у наступних іграх. До зустрічі! Бонус, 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 бонус. Бонусом ще буде одна кінцівка. Я так розумію, це, скоріше за все, хороша кінцівка, добра кінцівка.
Ворогів треба винищувати.
От. Але не досить правильна, бо, наскільки я знаю, то друга частина розпочинається саме з тих подій, що якби ми знищили цих чорних, і ракети, скажімо так, долетіли з пункту А в пункт Б і взірвалися.
Не можна дозволити йому. Усі помруть.
А ця кінцівка буде про те, що ракети не долетять.
Чому?
Яким чином? Я думаю, що всі вже це знають.
Відповідай.
Хто не знає, то, в принципі, дивіться, я думаю, вам буде цікаво. Так, тут ми просто так само, як і хороші кінцівки, ми просто стріляємо в цього чапалаха, от, нас переносить на вежу, на гору вежі.
Кожен пожинає те, що посіяв Артем. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю.
От.
Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
Слухаємо текст. Ще раз. Артему, як завжди, погано.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни.
Угу.
Врятуй.
Відверни, врятуй.
10 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Чапалах тянеться своєю довгою рукою, але не дотягується.
Він не розуміє.
Нам дають відлік від 20 секунд до 1 секунди.
Він може все змінити.
5, 4, 3, 2, 1.
От, і Чапалах у нас дуже-дуже-дуже просить, щоб ми цього не робили. Одна. І ми просто стріляємо в цю триногу, і вона летить униз.
Миру. Ми хочемо миру.
І вони хочуть миру. Хто його не хоче? Всі хочуть миру. Крім орків. І все, і ця тринога просто падає вниз, розбивається. І весь шлях, що ми проходили, весь просто так. Чапалах дивиться, кидає нам лайк, кидає нам свій респект.
Ми хочемо миру.
І все.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас.
Все.
І я спромігся зупинити хоча б одну війну.
Мудрі слова.
Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім.
Угу.
Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро. І, може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.
Ось так. Ось вже і добра кінцівка закінчилася. Це вже точно кінець. До зустрічі у наступних іграх, відосах і так далі. Все, не буду вас більше затримувати.